Соломи блиск та ниток гра – так називається виставка покутської мисткині Мирослави Бойків. На ній твори одразу двох видів декоративно-прикладного мистецтва – ткані гобелени з найрізноманітнішими сюжетами як на серйозну сакральну тематику, так і реалістичні квіткові чи абстрактні композиції. У них закладена потужна енергетика світанкової пори. Саме тоді, на відміну від більшості митців, які творять вечорами, Мирослава створює свої шедеври.
Ткацтво, воно мені до душі. Я роблю не тільки гобелени, свого часу робила і килими гобелени. Саме в гобелені можна досягнути такої гри кольорів, як у живописі. Взагалі живопис мені також дуже подобається. Зараз у ткацтві, саме у гобеленах, я використовую ці знання із кольоровознавства, із живопису. І ви бачите, що гобелени мої такі яскраві, такі вони трохи грають кольорами.
За плечима цієї молодої жінки півтора десятки виставок, адже її роботи виняткові. Не кожному художнику до снаги намалювати ікону, а зробити її з соломки взагалі можуть лише одиниці. Обрала саме цей матеріал для художньої аплікації недаремно, адже під різним кутом соломка дарує абсолютно різноманітну гру світла. А ще вона нагадує мисткині сяйво благородних металів.
Її укладаючи кожен раз по-різному, вона по-іншому звучить. І мені здається, що з нею можна експериментувати до безконечності. І це є дуже цікаво, бо це не є монотонна робота, яку повторюєш постійно одне й те ж саме. Тут можна удосконалюватися, експериментувати, випробовувати.
Останнім часом, розповідає Мирослава, почала використовувати не лише фактуру соломки, але й колір. Для цього фарбує матеріал природними барвниками, які надають йому м'якості, а роботам – витонченої пастельної тональності. Окрім того, чимало нововведень для своєї роботи мисткиня привезла з цьогорічного міжнародного фестивалю «СНІП». Досвідом на ньому ділились майстри художньої обробки соломи з 9 країн світу.